Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що команді Залужного вдалося переконати індусів, як і британців. Понад 219 літаків із невідомим вантажем будуть приземлятися в Польщі та Німеччині. А вже звідти сухопутно вантаж поїде в Україну. Мова може йти про снаряди та ракети до систем ППО радянського зразка, які залишилися на складах Індії. Візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до Сполучених Штатів протягом кількох днів залишався однією з найважливіших тем для американських та світових ЗМІ. Спочатку Моді відвідав Україну, потім США. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден привів очільника уряду Індії Нарендру Моді як дорогого гостя. Моді виступав в Конгресі США на честь голови індійського уряду. Було організовано урочисту вечерю. Байден та Моді провели спільну прес-конференцію. Відповідати на запитання журналістів не у традиції голови індійського уряду. Така особлива увага до Індії пояснюється не лише кількістю населення цієї країни, а Індія конкурує з Китаєм за звання найбільш населеної держави планети, і не лише економічними інтересами. Погіршення відносин з Росією на тлі російської агресії проти України та конкуренція з Китаєм вимагає від США та інших країн цивілізованого світу шукати союзників на глобальному півдні. Індія, мабуть, найважливіший союзник. Хоча глава індійського уряду дотримується вкрай обережної позиції, коли йдеться про війну Росії проти України, у своєму виступі в американському конгресі Нарендра Моді жодного разу не згадав ані Росії, ані Китаю. Напередодні приїзду до Вашингтона в інтерв'ю американським журналістам прем'єр Індії сказав, що його країна не є нейтральною, коли йдеться про збройний конфлікт, а просто виступає за мир. Нарендра Моді не приховує, що виступає проти війни. Він публічно сказав, що це не Володимиру Путіну ще минулого року на саміті Шанхайської організації співробітництва у Самарканді. Продовження військових дій, перетворення війни на інструмент політики може призвести до серйозних регіональних криз, особливо на тлі непростих відносин Індії та Китаю. Саме тому сьогодні керівництво Індії зацікавлене насамперед у диверсифікації ризиків, зміцнення співробітництва зі Сполученими Штатами лише один із кроків у цьому напрямку, але це крок, який є дуже важливим, бо якщо режим Путіна комфортно почуватиметься у відносинах, паралельно з цим паралельно ЗАЛУЖНИЙ терміново зібрав НАТО, генерал знайшов для України додатково 455 танків, 400 гаубиць та 40 старих систем ППО, а також снаряди. ЗАЛУЖНИЙ новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський в шоці. Україна визначилася з новим президентом. Війська НАТО також зайдуть на західну частину нашої країни. У той же час Захід, Макрон, Канада та країни Балтії заявили про готовність ввести свої війська в Україну. Пише Мирослав Логійко. Далі мовою оригіналу.
Зеленський цьому противиться та виступив із запереченням. Головне в царів, хай навіть і містечкових, це монополія на силу, отже і на владу. А війська НАТО на території України – це кінець цій монополії. Навіть малі контингенти по пару тисяч, які будуть як спостерігачі стояти біля кордону Білорусі або Молдови, вже будуть мати велику психологічну дію, і ця дія буде не тільки на Росію, а й на Зеленського. Приклад, судді можуть перестати слухати ОПшного Татарова і почнуть випускати з СІЗО політичних бранців Зеленського, Єрмака. Важко західним політикам наважитися на цей крок, а це може як вбити рейтинг, так його і підняти, дивлячись, як підготувати населення. В країнах Балтії населення підтримує Канада, також має імунітет від російської пропаганди, але Макрон або підготував вже, або просто ризикнув своєю політичною кар'єрою, за що йому велика дяка, воно все одно того йде. Але одна справа відправити контингент вже після перемовин та угоди під час заморозки, і зовсім інше направити ще до перемовин та угоди, дуже ризикуючи втратами і своїм рейтингом. Але цей ризик суттєво додасть позиції сили для України під час перемовин, допоможе навіть фізично, бо допоможе сконцентрувати українські війська в більш гарячих нагальних точках та отримувати цей або паритет, або навіть просування, що у свою чергу також додасть балів і сили на перемовинах. Звісно, якщо ти зрадник і твоя мета не створити позицію сили для України, навпаки, послабити її до максимуму, то ти будеш противитися цим діям Заходу. А із країнами глобального півдня він ще довго зможе ігнорувати економічний тиск Заходу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.